Що ж, Ваня, третій нічийний результат сьогодні, але для вас і вашої команди, я думаю, цей результат не задовільний, тому що вже друге ваша команда грає нічию на початку цього сезону. Чого не вистачило команді, щоб зберегти перемогу у сьогоднішньому поєдинку?
Так, я з вами погоджуюсь, що насправді третя нічия. Доволі була хороша гра, хороший суперник, дякую за гру. Що не вистачило, я думаю, концентрації в останніх минутах, тому що вона відіграла важливу роль саме на 39-й хвилині, де деякі люди втратили концентрацію, де в результаті отримали гол 6 метрів.
І треба сказати, що сьогодні Десна сподобалася саме своїм пресингом високим, і через це були проблеми саме у суперників. Це була настанова саме В'ячеслава Листопада, щоб одразу йшли пресинг на початку гри.
Так, настанова була від тренера, що потрібно вижимати суперника зверху. Так, ми старалися робити і все для того, щоб суперник не перейшов свою половину поля, і заробляти стандарти на їхній половині, де і давати їм нав'язувати гру і ну, створювати моменти, звичайно.
Ну і друга нічия на старті сезону. Спочатку з Агроматом, тепер з дебютантом Вишки. Чи можна порівняти ці поєдинки і чому все-таки Десна поки найбільш миролюбива команда на старті сезону?
Нічого, будемо протягом сезону набирати очки. Звичайно, це перших два тури. Звичайно, ми хотіли перемогти в цій грі. Но що скажеш, гра, суперник, кожен суперник дає бій, кожен гравець з нашої команди викладується для того, щоб заробити три очки. Ну, звичайно, фарт потрібно заслужити, ми поки що його не заслужили.
Дякую.